Привіт, я Ден Ньюман і вітаю у своєму офісі. Я фотограф, оператор, монтажер і колорист. Загалом я оповідач. Те, що я документую, це не лише мої історії. Я ділюся ними з кожною людиною, яка стає перед моїм об'єктивом. Я щодня кидаю собі виклик зробити їм належну честь, зафіксувати справжні і непідробні емоції моменту та передати ці емоції своїм підписникам, щоб вони відчули майже те саме, що й бути там особисто. Я закінчив школу практичного досвіду. Не існувало жодного уроку чи фінального іспиту, які могли би підготувати мене краще, ніж саме життя. Просто роби, а потім роби знову, розвивайся і ставай краще. Вічний рух. Усе полягає в тому, щоб виходити за межі, ризикувати, знаходити комфорт у дискомфорті і ніколи не озиратися назад. Я настільки хороший, наскільки був мій останній проект, а найзахопливіша ідея – це та, яку я ще не втілив. AltaPro завжди як ніколи раніше.